Доброго ранку, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ой, послухайте, а хто це так гірко плаче? Та це ж зайчик під кущем. Зайчик сірий побігайчик, і плаче гірко, сльози лє. Заспокойся, сірий зайчик, заспокойся, не дрижи. Витри слізки, сірий зайчик, що з тобою, розкажи.
Я хатинку збудував, а її ведмідь зламав. Що тепер мені робити? Де я буду взимку жити?
Зайчику, не сумуй, ми з малятами тобі обов'язково допоможемо. Давайте розглянемо, з чого була побудована зайчикова хатка. Бачите, як міцно вона стоїть? Вона побудована з кубиків. Давайте більше дізнаємось про цю фігуру. Ця фігура називається куб. Вона є у кожного з вас вдома. Знайдіть її і будемо разом обстежувати. У куба є кути, знайдіть їх. А також у нього є сторони. Вони пласкі, тому куб міцно стоїть. А як ви вважаєте, чи можна покотити куб? Спробуйте це зробити. Що заважає вам це зробити? Так, кути і сторони. А розглянемо інший куб. Який він? Він різнокольоровий. А подивіться, які у нього сторони. Вони всі рівні між собою. А яку геометричну фігуру вони нагадують? Молодці, це квадрат. Давайте порівняємо їх між собою і спробуємо їх повернути. У кубі нічого не змінилось, а квадрат схожий на тоненьку смужку. Малята, допоможіть зайчику і побудуйте для нього новий будиночок з кубиків, а фото надсилайте. Зайчик вам дуже вдячний і пропонує з ним трішки пограти.
Друзі, називайте колір і геометричну фігуру по черзі, яку я буду вам показувати. Яка фігура стоїть посередині? А яка фігура стоїть справа? А тепер назвіть фігуру, яка стоїть зліва. Давайте ще раз пограємо. Яка фігура стоїть посередині? А яка стоїть зліва? Тепер назвіть фігуру, яка стоїть справа. Дякую вам, малята. Тепер мені вже не так сумно. З нетерпінням чекатиму на новий будиночок.
Ви чудово попрацювали, невгамовні. До побачення, малята, до зустрічі!